Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, розказати, як я з'єдную мотиви за допомогою голочки. Перш за все хочу сказати, що мотиви ми попрали, попрасували і виклали так, як нам потрібно, за допомогою схеми або за допомогою викройки. Всі мотивчики розложені, лежать так, як нам треба. Мотивчики лежать у нас лицем униз. Тобто зшиваю я по зворітній стороні. Що хочу ще сказати. Ниточка для зшивання у нас трошки тоньша за ту, з яких ми в'язали наші мотиви, фрагменти для кардигану. Що я хочу ще сказати про мотиви. Мотиви у нас мають з боків отакі косички. За ці косички ми будемо зшивати, але будемо прошивати не наскрізь повністю, а будемо брати за верхні полупетлі. Оце називається верхня полупетля, оце називається нижня полупетля. І ми будемо зшивати за верхні полупетлі, ті, що ближче до нас. І ще на мотивах, чаще всього, зазвичай, отут у куточках є повітряні петлі. Їх може бути різна кількість. 2, 3, 5. Ми шукаємо середню петельку тут і тут. Якщо три мотива, то тоді і тут. І нам треба оці всі петельки прошити зараз. Так, і отут шукаємо також ту петельку, що нам потрібна. Далі беремо мотивчик, я складаю так, трошечки до себе. Беру і прошиваю дві верхні полупетельки. Мені так зручніше. Мотивчик складений і видно ці полупетельки з одної і з другої сторони. Справа і зліва. Прошиваємо.
Справа, зліва. Прошиваємо. Мотиви можна також з'єднувати за допомогою голочки із лицевої сторони, але для себе я на даний час вибрала такий спосіб. Прошиваємо. Дуже не затягуємо, але й не робимо так, щоб нитка болталася. Бо потім, коли виріб у нас буде готовий, і коли ми це все надінемо на себе, під своєю вагою це все трошечки провисне. І якщо у нас нитка дуже слабо затягнута, то тоді буде це видно і буде болтатися. І весь цей шов якось буде некрасиво. Так, продовжуємо. Прошиваємо. Прошиваємо. І так ми доходимо до уголка мотива. Тут так само ми з'єднуємо усі ці петельки. Якщо нам потрібно, приєднуємо ще один мотив і йдемо у тому напрямку, який нам потрібен. Думаю, що все було понятно, зрозуміло. Всім гарного дня!